В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі в Христі! Сьогодні Господь звертається до нас словами: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Ці слова можна скерувати до кожного з нас. Коли ми віру маємо в Ісуса Христа і маємо Його як Бога свого життя, тоді ми спасаємось. А також ми можемо це скерувати про нашу неньку Україну. Коли ми віруємо в Ісуса Христа, тоді і Україна спасеться. Говорить Господь, що Він є нашим джерелом віри і сили до перемоги. В Євангелії ми чуємо два імені – Ісус і Яїр, начальник синагоги. Що є неначе ключем до розуміння цієї розповіді двох дівчаток, одної жінки, одної дівчинки. І Ісус означає Бог спасає, а ось Яїр, Він підійме. Розумієте, скільки імена дані людині у Старому Завіті були дуже великого значення мали. І розумієте, його ім'я цього Яїра, воно було для того дано, для того, щоб оця подія з його дочкою відбулася. Він підійме. Хто підійме? Месія. Наскільки це є глибоко, дивіться, ми собі можемо не думати, чому мене Василем назвали, чи то Оксанкою назвали, чи Богданчиком, але наскільки це великий зміст має кожне ім'я. Наскільки це є величне, що Господь хоче нас торкнути в певний момент, навіть через твоє ім'я, надати змісту, для чого ти на цьому світі є. Наскільки кожен з нас, носячи певне ім'я, якщо він його розуміє, наскільки це величне у, у планах Божих, у Божому провидінні. Обидві ці історії демонструють, що віра, яка е, рушійна сила до отримання Божої благодаті є. Та не тільки Божої благодаті, тобто Божої допомоги, але також і зцілення самої людини. Жінка, яка дванадцять років страждала кровотечу, була згідно з законом Моїсею нечистою, тому що як і свідки Єгови, так і в Старому Завіті розумілося, що в крові є життя людини. І, відповідно, коли з тебе стікає життя, ти стаєш нечистим.
І хто навіть торкається до тебе, або ти торкаєшся до когось, ти є нечистий. Відповідно, подумайте собі, дванадцять років свого життя відчувати себе відкинутою, будь-якого, бо ти не мала права ні до кого торкнутися, бо та людина ставала нечистою. Це перешкода в суспільстві спілкуватися. Свідник прокажена. Прокажених, прокажений, який йшов серед нормальних людей, мав казати, я прокажений, що люди відходили від нього. Щось подібне було і в її житті. Подумайте собі, жити з таким життям. Віддати всі свої гроші на те, щоб лікуватися, і нічого не помогло. І ви знаєте, традиція церкви навіть віднайшла її ім'я. Щось подібного, та сама жінка торкнулася його Ісуса Христа на хресній дорозі. А хто торкнувся і дав полотно Ісусу, щоб він обтерся? Вероніка. Вероніка із любові подає платок Христові. З поту з крові спас лице втирає і свій образ на платку лишає. Дивіться, як той доторк зцілення зробив її вірною до кінця, що вона його вже не соромилася, аж коли, навіть коли з нього всі знущалися і плювали. Вона навпаки йому хотіла допомогти, підтримати його тяжку хвилину. Дорогі, а в нашому житті Господь скільки нам спасав в нашому житті від хвороб, скільки піднімав з немочі, коли не могли встати з ліжка, скільки в операції пережили, як є люди навіть хваляться операціями, по тринадцять операцій мали, чи що. І дуже часто ми не задумуємося, наскільки от те, що ти пережив, це свідоцтво Бога, наскільки Бог тебе хоче, щоб ти був той, який хоче з ним зустрічатися постійно, щоб, щоб ти ніколи Бога не зрадив. Ну, знаєте, така статистика апостолів? Біля Христа на хресті був лише один з дванадцяти. Така страшна статистика. Серед великого натовпу народу, як описується в Святому Євангелії, саме жінка зцілилася. Бо не фізична близькість сама по собі. Багато тиснулося біля Ісуса Христа. Вони, може, і мали хвороби, але вони не вірили, вони залишалися такими, які є. Ходили біля Ісуса, знаєте. Бо всі ходять. Ходять до церкви, бо всі ходять. Але лише одиниці виходять з цієї церкви зціленими. Та саме і її випадку, вона не лише торкнулася одежі Ісуса Христа, вона торкнулася в Нього самого, вона повірила в Нього, не в одежу.
А саме в нього повірила. Саме у той духовний дотик до Ісуса Христа, а саме її віра, стала причиною, чому вона зцілилась, а всі довкола, які для Ісуса Христа товпилися, ходили, залишилися з тим, що було. Цікавість, але не віра їх охоплювала. Фізично торкаючись одягу Ісуса, жінка торкається духовно Його самого. І Ісус дарує не тільки здоров'я, але відновлює її гідність, звертаючись до неї дочко. Якщо ви помітили, жодного разу Ісус Христос більше не назве нікого дочко. Каже жінку до матері своєї, але дочку ні до кого не звернувся більше. Наскільки Ісус Христос хоче показати оту велику гідність тої, яка повірила. Він називає її дочкою. Наскільки, здавалося, отой дотик перемінює повністю її життя. Так само, як людина до хрещення і після хрещення. До хрещення – це є сотворіння Боже, а після хрещення – син і донька всемогутнього Бога. Круто, правда? Але чи ми вміємо цінувати це? Чи ми вміємо це боронити в своєму житті, визнавати, коли і вітатися християнським привітом «Слава Ісусу Христу!» А не при священнику говориш «Слава Ісусу Христу», а через два метри прийшла і кажеш «Добрий день», бо сусідка зустрілася. У Воскресіння дочки Яїра Ісус демонструє абсолютну владу Христа, тобто над смертю. Заклик Ісуса до Яїра «Не бійся, тільки віруй» спонукає довіритися Богу навіть, здавалося, в безнадійній ситуації. Кожен з нас мусить зрозуміти, наскільки людина, яка має владу, їй тяжко опуститися, прихилити і попросити щось. Ви собі не можете уявити, хто є начальником з вас, як вам тяжко дуже часто когось щось попросити. І це спонукається, до чого, наскільки людина вже пробита життям, а саме біль дочки, яка хворіє, яка може вмерти, вже амбіції не грають ніякої ролі.
Що ти хтось є. Бригадир на роботі, чи начальник, чи ти е, хтось інший є. Чи е, маєш якусь поважну посаду. І коли ти, тобі болить, ти вже на це не зважаєш. Наскільки дуже часто Господь хоче нам відкрити, які ми є насправді, наскільки ми маємо бути простими дітьми Божими, а не ставити себе на місце Бога і таким чином руйнувати своє власне життя. І навіть оцей символізм дванадцять років дівчинки і дванадцять років недуги цієї жінки. Цей символізм святі отці церкви ототожнюють з дванадцятьма поколіннями Ізраїля, які зрадили Бога, які поверталися щораз в ідолопоклонство, які, на жаль, не прийняли, дорогі євреї, по сьогоднішній день Ісуса Христа, тільки одиниці, як знаємо, і, відповідно, саме доторкнутися до Христа стає спасінням для ізраїльського народу. І сьогоднішнє Євангеліє – це ще і ще раз запрошення ізраїльського народу до зустрічі з Месією Ісусом Христом. Підсумовуючи вище сказане, ці історії закликають нас до мужності в вірі, відкинути власні амбіції, свій власний гонор, а прийти до Христа як дитина. Він також ці історії закликають нас до подолання страхів і забобонів. Та жінка мала багато забобонів, тому що вона не могла торкнутися там, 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 то всюди перешкоди. Але вона подолала це, вона не зважала вже на людей. Оцей вже, що люди скажуть, вже її так вже вломило, що вона далі не могла далі жити. Дорогі, і в нашому житті має дуже важлива думка Бога, що про мене Бог думає, а не що про мене сусідка скаже. Це є важливо. Ви сьогодні встали, у вас інший настрій, вже по-інакшому співаєте про іншу. А вчора ще були злі на неї. І ви знаєте, такий випадок е, стався в одному магазині, коли дитина хотіла, щоб їй мама купила якусь іграшку, і вона почала виридувати. І, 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 і знаєте, як то мама дуже часто вміє сказати, чого ти мене соромиш перед людьми? Що ти, що ти показуєш е, щось непотрібне? А тоді до неї підійшла одна старенька бабуся і каже: Не дошкуляйте її, а скажіть, що ви її любите. Тому що тим людям байдуже буде завтра, що буде з вами. А та дитина з вами на ціле життя. Чуєте? Ця дитина з тобою на ціле життя. І байдуже, що люди скажуть, що вона кричить чи не кричить, чи дитина бавиться в церкві, чи не бавиться. Ви завтра про ту дитину забудете. А та дитина і мати, і батько будуть поруч разом аж до смерті одного з них. Оце важливо. Так само і ми, дорогі, дуже часто уповаємо на людей, але жодна людина ще в гріб з іншою не пішла, навіть мама рідна. А Бог є з тобою повсякчасно і після смерті. А також довіритися Ісусу, який має силу зцілити як тіло, так і душу, навіть перемогти смерть. Знаєте, сьогоднішній час війни це дуже актуальні розповіді історії Ісуса Христа, які були реальними. І вони можуть стати реальністю і в сьогоднішній день, коли наша віра буде зростати, а не маліти. Коли ми будемо опускати руки, казати, що ж у тому світі робиться, обкрадають своїх, кидають в м'ясорубку інших, не шанують те, і те, і те, і те. Дорогі, ми можемо мати тисячу причин. Але запитаймо себе, чи ти віриш в Ісуса, який спасає? Чи віриш в Ісуса, який може зробити нереальне реальним? Чи ти віриш в Ісуса як свого Спасителя? І тоді та зневіра відійде. І тоді Ісус каже до тебе, як до Іра, не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Слава Ісусу Христу!